Розглянемо операцію надання доступу до статей обліку. Відкриваємо модуль адміністрування «Користувачі». Вводимо частину прізвища або логіна користувача, у якого потрібно скопіювати доступи для тестового користувача в пошуковому рядку, що знаходиться у верхній частині вікна перегляду, та натискаємо на кнопку Enter на клавіатурі. Після натискання на кнопку у вікні перегляду модуля «Користувачі» відобразиться список користувачів, що відповідають введеним критеріям. Стаємо на рядок запису користувача, переходимо до підпорядкованої таблиці статті обліку. Надати користувачу доступ до статей обліку можна незалежно від того, до яких фірм він має доступ. Налаштовуємо фільтрацію в алфавітному порядку по колонці «Стаття обліку», обираємо потрібну статтю обліку та встановлюємо по ній позначку в колонці «Запит доступу». Якщо потрібно надати доступ до всіх статей обліку, спочатку потрібно очистити всі фільтри по відбору, якщо вони були встановлені. Для цього натискаємо на фільтр на панелі інструментів підпорядкованої таблиці «Статті обліку» та у вікні налаштувань натискаємо внизу на кнопку «Очистити», а потім на кнопку «Застосувати», що знаходиться праворуч. Після натискання на кнопку вікно налаштувань фільтра по відбору закриється, а у підпорядкованій таблиці статті обліку будуть скинуті всі налаштування відбору, які були встановлені. Натискаємо кнопку «Обрати все» на панелі інструментів підпорядкованої таблиці статті обліку. Після натискання на кнопку усі записи, що відображаються у списку, будуть виділені. Натискаємо на кнопку «Надати доступ» на панелі інструментів або «Прибрати доступ», якщо потрібно скасувати доступ до всіх статей обліку. Натискаємо на кнопку «Оновити» на панелі інструментів підпорядкованої таблиці статті обліку, щоб оновити статус доступу. Після оновлення в колонці «Статус доступу» відображатиметься статус «Є доступ». Натискаємо на фільтр поряд з назвою колонки «Статус доступу», проставляємо позначку по статусу «Є доступ» та натискаємо на кнопку «Зберегти». Після натискання на кнопку у вікні перегляду підпорядкованої таблиці статті обліку сформується перелік статей обліку, до яких має доступ користувач, що обраний у верхньому списку.